Слава Україні! Товариство, Господь до нас завжди добрий. І знову неділя, і знову сонечко вітає нас і надихає нас на боротьбу проти тої банди! Банди, яка хоче поставити на коліна українців. Дамося! Банду! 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 Товариство, наша боротьба продовжується. І я переконаний, що наше гасло, яке ми з вами тут на Революції Гідності запропонували, і воно лине по всій Україні і по всьому світу. Гасло «Разом до перемоги» обов'язково реалізується. Тому що разом ми усі українці, яких та влада хоче розділити, але їм цього не вдасться. І до перемоги – це значить до реалізації, до вирішення усіх наших вимог, справедливих вимог української громади і українського суспільства. Напевно, в кожного з нас є свої мотиви. Чому ми прийшли сюди, на цей Майдан? Декого вже все дістало. Дехто без роботи, дехто відпроваджає своїх родичів, матерів, дружин, чоловіків за кордон, де вони гнуть спину на когось. Дехто, хто мав бізнес, дрібний, середній, втратив його через тих нахаб, через тих рекетирів і корупціонерів. Декого болить серце за Україну, дехто переживає за майбутнє своїх дітей. І майже всі ми тут, тому що нас обурює та сваволя, тому що ми не можемо терпіти того нахабства, цієї зневаги до свого народу. Ми не можемо дивитися спокійно, як міліція, яка отримує кошти з бюджету, з наших з вами податків, б'є наших дітей, б'є старших людей, б'є жінок. Міліція, яка би мала охороняти нас з вами, навпаки, створена для того, щоб боротися проти власного народу. Часом мене люди запитують, а чого ти пішов в ту політику? І ви знаєте, після таких запитань в мене завжди є одна відповідь. Я просто згадую свою матір, яку в 4-річному віці отакий самий Представник спецпідрозділів, тільки тоді з червоною зіркою на лобі. Отакий собі спецпризначенець, напевно, як зараз ті беркутята, зайшов до хати моєї родини і за косички мою чотирьохрічну матір витягнув і запакував в грузовий автомобіль. А її бабуся, яка взяла слоїк молока для того, щоб діти, яких вивозять в невідомому напрямку, могли поснідати, бо це було вночі, просто-напросто втратила цей слоїк з молоком. Бо отакий спецпідрозділу боєць, молодець з красною звіздою во лбу копнув своїм чоботиськом той слоїк і розбив це молоко. На 8 років в Сибір відправили мою родину. І тому я в політиці, бо я не хочу повторення того. Я не хочу, щоб всякі молодці в погонах з червоними зірками в лобі, а тепер в них тризуб на їхніх лацканах, приходили і били наших дітей, відправляли наших матерів до Сибіру. Я не хочу повернення сталінізму. Я не хочу, щоб ця банда, яка сьогодні присягнула на вірність Путіну, щоб вона з України зробила колонію Москви. Я не хочу Совєтської імперії тут знов. І тому пішов в політику. І тому зараз з вами пліч-опліч в боротьбі за свою маму, за Україну, за наших дітей і за завтрашній день. Товариство, подивіться, що твориться. Ця банда, коли прийшла до влади, зразу почала будувати поліцейську державу. Поглянемо на цифри, на бюджет. 2010, 2011 роки. Бюджет прокуратури 1,2 мільярда збільшується до 2,2 мільярда гривень. Бюджет Служби безпеки України збільшується на півмільярда. Бюджет Міністерства внутрішніх справ збільшується на 2 мільярда. 2012, 2013 роки. Всі ці бюджети подвоюються і потроюються. Дивимося на проект бюджету 2014 року. Міністерство внутрішніх справ мало 16 мільярдів. Це космічна сума. А вже їм пропонують 18 майже з половиною мільярди. В той час, коли армії на 1 мільярд зменшують фінансування. І зараз різниця між фінансуванням Міністерства внутрішніх справ і українського війська вже буде становити 4 мільярди. Де таке бачено? Покажіть мені хоч одну країну в світі, яка собі таке дозволяє. Далі, товариство, Ми дивимося, що в нас в Україні за статистикою на 100 тисяч населення 800 міліціонерів. Для прикладу, прошу дуже, Чехія 400, Італія 500 на 100 тисяч, Сполучені Штати Америки 200 поліцейських на 100 тисяч населення. Рекомендація Організації Об'єднаних Націй не більше мати як 222 поліцейських на 100 тисяч населення. А що в нас? Та навіть в Совєтському Союзі не було такої кількості міліції на 100 тисяч населення. Ха-ха, тепер відомо чому. Подивився статистику. Росія 1000 поліцейських на 100 тисяч, Білорусія 1400. Оце я так зрозумів, що Януковичу є на кого рівнятися. Оце коли в світі цивілізовано поліція створена для того, щоб оберігати людей, то в нас в Україні хочуть рівнятися на диктатури, які в Москві і в Мінську сьогодні будують. Це туди Україна прагне. Не хочу туди! Я хочу у вільну Європу! Я хочу, щоб ми усі почували себе нацією вільною, успішною, перспективною. І заради того, люди добрі, ми тут на Майдані, заради того боремося, заради того протестуємо. Спецпідрозділ «Беркут» – це структура при Міністерстві внутрішніх справ, яка поширена по усій Україні, в усіх областях вони мають свої відділення, і в місті Києві, і в місті Севастополі. Але крім того, є ще 12 спецпідрозділів у внутрішніх військах. «Барс» стоїть, дислокується в Ірпені Київської області. «Гепард» дислокується у Запоріжжі. Маємо «Титан», це служба охорони. Маємо «Скорпіон», маємо «Омегу», маємо «Вегу», маємо «Скат», маємо спецпідрозділ швидкого реагування «Сокіл», маємо спецпідрозділ СБУ «Альфа». Товариство, то для кого? То для чого створені ті підрозділи, які підпорядковуються президентові і повинні виконувати його наказу? Для того, щоб захищати мирних людей? Ні! Для того, щоб бити мирних демонстрантів. Герої знайшлися! Проти студентів герої, проти жінок герої. Ану вийдіть проти бандитів, які розгулюють тут по Україні. Ану покажіть свою силу, покажіть свою міць.
Покажіть свої м'язи, свою виправку, то ви тільки можете проти мирних мешканців за наказом бандитського режиму виконувати накази. Не дамо, товариство, перетворювати Україну на диктатуру в центрі Європи. Банду! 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 Разом ми сила! Ми обов'язково переможемо, тому що за нами є правда, тому що ми хочемо просто-напросто добра. Добра для кожного. Ми хочемо для наших родин відчуття нормального, справедливого життя. Ми хочемо, щоб наші діти ходили в дитячі садки не за хабарі, щоб ходили до нормальної школи, отримали нормальну освіту. Ми хочемо не шукати по родичам гроші, бо треба на весілля дитини, чи потім думати, куди та дитина після інституту піде. Ми просто хочемо людського цивілізованого життя. Ми не хочемо, щоб до нас ставилися як до скотини, щоб витирали об нас ноги і щоб нав'язували Україну знов в колонію, щоб знов тут червоні большевицькі стяги душили усіх українців. Ми за вільну Україну, ми за європейську Україну, ми за те, щоб ми могли пишатися тим. Ми, українці, європейська сильна нація, господар на цій землі, без банди, без жуліків, без негідників. Тому і наше гасло сьогоднішнього віче Майдану Гідності – це солідарність проти терору. Не дамо нас поставити на коліна, не дамо нас принизити. Ми, українці, ми переможемо! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!